Це класно.
У Вишгороді, що на Київщині, волонтери шиють адаптивний одяг для поранених військових. Майже 3 роки тому у місті з'явилися труселькові феї Вишгорода, яку створила Галина Грищенко, яка родом з Криму та допомагає військовим ще з 2014 року. Волонтери почали свою діяльність з пошиття білизни у домашніх умовах, а тепер в окремому приміщенні виготовляють адаптивні труси, майки, футболки, штани, кофти та куртки в залежності від сезону.
Завдяки тому, що у нас почали з'являтися такі машинки, ми і змогли шити трикотаж в такій кількості і такої якості. На жаль, побутові машинки, ті, які нам віддавали, да, старого зразка, вони такої можливості нам не давали.
Під час створення адаптивного одягу волонтери приділяють особливу увагу якості тканини та деталям, які сприяють більш комфортному лікуванню. Усі матеріали для роботи учасники спільноти отримують від благодійників або закуповують за донати.
Це вже готові в нас нижня білизна чоловіча. Ми ставимо фінальний акорд, кнопки, щоб могли тут застібати і тут застібати. Ось так готовий виріб виглядає в нас. Ось так він. Його можна розстібнути, коли зручно. І з іншої сторони також.
Футболки та штани волонтери шиють зі спеціальними липучками. Серед усіх речей переважають яскраві малюнки. Волонтери говорять, що такі принти здатні покращити настрій поранених захисників.
Принти з кавунами – це були труси з літнього сезону. <laughs> Да. Всі хлопці казали, що це херсонські кавуни. І ми таким чином також, це була відсилка, да, на Херсон і на нашу Херсонщину.
Труселькові феї Вишгорода налічують 50 постійних учасників. Волонтери працюють вдома або приходять до майстерні. У кожного є своя роль у спільноті. Волонтерка Тетяна Ковальчук зазначає, що потрібно завжди знаходити час та допомагати, незважаючи на всі труднощі.
Я тут з лютого місяця цього року. За основною професією економіст, але сюди прийшла випадково, почула про труселькових фей, так як хобі – це моє шиття, шиття – це хобі, вірніше. І прийшла до дівчат, дуже рада, що їх знайшла, тому що тут і психологи ми один одному, і позитив, якщо можна <laughs> зараз десь позитив отримати від спілкування, тут супер, звичайно.
Основною діяльністю волонтерів є виготовлення адаптивного одягу для поранених військових. Проте до них із запитами можуть звертатися і цивільні, які отримали травми внаслідок аварій та російських обстрілів.
Це так само ті, кому потрібен от такий спеціальний адаптивний одяг на липучках, поки людина лікується, поки людина відновлюється. Є така потреба вже, на жаль, і у цивільного населення. Адаптивний одяг, він не лише той, який там на липучках або на кнопках, також під ампутацію. Да? Тобто ми переробляємо одяг під ампутацію.
Труселькові феї Вишгорода відшивають від 1000 до 1500 одиниць одягу на місяць. Готові вироби передають через волонтерів, які опікуються шпиталями, медикам або напряму самим родичам.
Це подяка, яку нам привезли наші місцеві волонтери з Вишгорода, які займаються евакуацією поранених. Вони чергують на сході кожні 2 тижні. От, і привезли нам від медиків таку подяку. Ось, у нас багато таких прапорів, але, на жаль, місця у нас не дуже багато, тому ми не можемо всі повісити.
Труселькові феї Вишгорода завжди потребують нових людей, які готові приєднатися до спільної справи. Галина Грищенко зазначає, у них немає професійних швачок. Хтось шив на уроках праці в школі, а хтось взагалі ніколи не тримав голку в руках. Проте всі мають величезне бажання допомагати та бути корисними.
Тим часом волонтери продовжують працювати над виконанням нових запитів, яких стає дедалі більше. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода спеціально для Media Poglyad.